Комуністи вважають зайвим приховувати свої погляди і наміри. Вони відкрито заявляють, що їх цілі можуть бути досягнені тільки шляхом насильного повалення всього суспільного ладу, що існував досі. Нехай пануючі класи тремтять перед комуністичною революцією, пролетарям нічого втрачати в ній, крім своїх кайданів рабства, а здобудуть вони цілий світ. Не страшно померти під ковдрою чи поїздом, але що якщо померти без користі для суспільства? Ця смерть не буде являти собою зміст для майбутнього людства. Нами володіють мрії з дитинства. Моя, наприклад, була стати космонавтом. Я хотів би побувати на місяці. Цей супутник в космосі, який я можу побачити ночами, мене манить сильніше, чим прибутки капіталістів. Капіталізм має бути знищеним для того, аби осягнути космос, для того, аби відчути в скафандрі місяць під ногами. Причина зовсім не в тому, що Армстронг зміг втілити для себе мою мрію. Причиною являє те, що цього не можу досягнути я, звичайник. Велика кількість сімей, де діти являються меблями. Добре, що хоча б меблі не є для сексу. Я буває прокидаюся по ночам, дивлюся в зеркало, задаюсь питанням, чи не залишився обивателем, мрії яких повище гребсти в рамках сучасного болота, надлишки приховувати, отруєним буднім ядом офісу і я там, планет плеяда, космос зовсім поруч, все як у людей, список справ, але ж коли мені побувати на місяці, і боргів не вистачить на космічний корабель, а я б хотів своє століття побувати на місяці. І якщо я не в змозі заволодіти місяцем, то хіба це означає, що він має стати для мене чимось святим, що я маю бачити в ньому Астарту, тільки б мені добратися до тебе, я б тоді тебе схопив, і якщо я знайду спосіб піднятися до тебе, то я тебе не злякаюся, ти залишишся для мене лише доти незрозумілим, поки я не набуду достатньої сили розуміння, щоб оволодіти тобою, присвоїти тебе собі, назвати своїм власним. Я не відмовляюся від себе заради тебе, я лише почекаю свій час, і якщо я тепер нічого не можу вдіяти з тобою, то пригадаю тобі це.